Вітаю вас на Mappers GEO. Це відео, це спонтанне, повністю спонтанне відео. Дещо я зараз помітив, що відбулося з моїм клієнтом. Я спочатку думав записати коротке, але м, зараз розумію, що хочу вам розповісти дещо цікаве, дійсно про просування точки на Google карті. І я ще навіть не знаю, як я назву це відео, але мені здається, щось на кшталт, як Google реклама і налаштування відслідкування конверсій в Google рекламі можуть потенційно зменшити органічний трафік або можуть знищити роботу з просування точки на Google карті. Тобто, як не наробити помилок, які я тільки що побачив у свого старого клієнта. Мені дуже шкода, тому що цю роботу ми робили, а ми завжди робимо її, нашу роботу не для того, щоб заробити гроші. Це похідна. Ми до кожного проекту підходимо як до допомоги бізнесу стати кращим в тому напрямку, якому, якому ми розуміємо. І, ну, давайте по, про все поступово, поїхали. Одразу я хочу вас е, запросити підписатись на цей канал, і якщо це відео вам сподобається, поставте лайк. Тому що тут будуть е, ось такі відео, які допоможуть вам здобувати знання, які, я сподіваюся, зроблять ваш бізнес краще. Отже, переходимо. Ем, що ми бачимо? Це С Т О. Називається вона «Нова ера». Звернулись вони до нас ще досить давно, декілька років тому, з питанням того, що вони не могли зареєструвати бізнес на Google карті. Тому що в них в одному С Т О, великому приміщення, де три чи чотири бокси, я вже не пам'ятаю, є один бокс, який е, тримає власник С Т О, тобто це старе С Т О, яке колись було великим. А вони зняли інші три бокси, де вони працюють вже нове С Т О. Тобто на одному, е, в одному приміщенні, на одній локації є дві компанії. І досить важко було підтвердити, тому що ми доводили Google, що це дві різні компанії, різні люди, різні вивіски і, і так далі, різні документи. Це було досить важко. В них, е, здається, були і блокування, і щось з аккаунтами вже. Ну, тобто вони вже там залізли в такий е, бардак. Ну і коли ми зробили їм успішно цю частину роботи, звичайно, вони звернулися до нас а, з питанням, а що ще ми можемо для них зробити? Ну, ми їм запропонували послугу просування, це робота з каталогами, з каталогами компаній, е, з сайтом, якщо він у них є, в них його не було. І ем, цей весь комплекс послуг вони замовили, ми зробили. Е, і також ми е, чуть пізніше, або одразу, я не пам'ятаю, зробили для них Google сайт. Отак от він виглядає, це от, е, простенький сайт.
Тут, ну, Google сайт, його основна перевага те, що, по-перше, він інтегрований в систему е, одразу Google, е, так скажемо, в цю екосистему. Тобто все, що ти робиш, якщо під'єднав аналітику, під'єднав консоль, е, там рекламку можна під, все це об'єднати, і воно швидко індексується, швидко працює, воно адаптивне, тобто воно легко клацається, воно нічого не тормозить, тому що це дуже просте таке рішення, це е, закриває в необхідність в сайті. І плюс там вже всі ці слова, всі ці дані, всі ці тексти, якщо їх написати унікальними, вони швидко асоціюються з точкою на карті, тому що е, велике, велика швидкість цього з'єднання між е, іншими алгоритмами і сервісами Google, і досить прикольно це все відбувається. Можна вже навіть там з дизайнами погратись, у нас є декілька е, таких хороших проєктів на Google Sites, і в принципі можна розвивати сайт трошки, звичайно, важче, чи там якийсь WordPress. Ось, і друга ітерація, ми іноді сайти робимо на Weblium, і ці люди, вони вирішили, що їм потрібен новий сайт, і вони зробили на Weblium сайт. Е, е, хоча якось вони логотип з нашого сайту вирізали, я так зрозумів. Ну, а може так і в них. Добре. І ми зараз про це поговоримо. І е, в чому проблема? Що сталося? Чому я вирішив записати це відео? Тому що ми іноді скидаємо е, вдалі проекти, там, де непоганий був результат, нашим клієнтам, які хотіли б такі сайти. І, е, зокрема, ми скидаємо цей сайт старий, який, ну, посилання не працювало, ми подивилися, ага, вони вже зробили новий. Ем, ну, добре, зробили, то зробили. Але ми, коли робимо нашу роботу, ми розносимо інформацію про каталогом, і скрізь ми ну, сайт вказуємо, адресу і так далі. Це, це зрозуміло. І все це діло індексується і існує. І сайт цей підпитує ключовими словами точку на карті. Що тут, в принципі, відбувається зараз. Але сайтів два. По-перше, є яка, я не знаю, якась там зараз статистика, я, на жаль, не маю доступу зараз подивитись, чи ж якось це вплинуло статистично, де я не знаю, коли цей сайт помінявся, тому що мені це, може, це було півроку тому. Ось. І е, ми бачимо, що є тут слово автосервіс, ми бачимо, так, і ми бачимо Google Sites без домену їхнього, в них там домен нова ера точка топ, так, але він досі на четвертому місці. Тобто Google карти, Google пошук, алгоритми вважають, що цей старий сайт, який ми зробили, який вже навіть не на цьому домені, і всі ті слова, які там, це першоісточник. Е, забув слово істочник на українській мові. Ну, то таке. Тобто це перший е, е, істочник, тобто звідси беруться всі дані до сих пір. Потенційно, я думаю, що, можливо, цей сайт новий не підключений до консолі ні до куди. Це по-перше. По-друге, на нашому сайті, який ми робили, ми писали унікальні тексти, ми, ми провіряли на унікальність. Про компанію щось тут писали.
е, додавали відеокарту. Ми послуги не тільки розписали основні, ми до кожної послуги, що ми написали тексти унікальні. Розумієте, що ми робимо? Звичайно, в ідеалі було б, так, на кожну з послуг свою сторінку завести. Але на Google сайті досить складно, ну і бюджет там був, по-моєму, сто доларів, це стандартно у нас за Google сайт, тобто не було такого, що потрібно там розширяти, тому це. Але із-за, через те, що всі тексти були унікальні, що це все дуже гарно впливало, і з часом я впев-, ну, тобто піднімало, е, м, так скажемо, е, трафік на точку на карті, тому що цей сайт в першу чергу с-, був спрямований, щоб тр-, точку на карті бустити. Ось, ну і, і п-, через якийсь час там, ну, контакти, добре, там загружаються. М, е, до, до речі, помітьте, як карта працює, все чітко, так? То, ну і через якийсь час людина, мабуть, там, може і дизайн не влаштовує. Звичайно, на Google сайтах дизайни не дуже. Або, може, вона вирішила зайнятися Google рекламою і когось найняла для цього. А в нас як компанії, які Google реклама? В принципі, і більшість компаній в Україні, і це мені не подобається, вони не приходять і не дивляться, яка була структура в бізнесі, що де робилось. І що най... таке от, е, н-, не найгірше, а неприємно, що і сам власник бізнесу не запам'ятовує, що він робив, не намагається більше розібратись. Або не має часу, м, е, на те, щоб розібратись. Але тоді є дуже класна штука, називається консультації. І не тільки в мене. Можна, я не кажу, що треба в мене брати консультацію. В принципі, якщо ти щось намагаєшся робити, і ти не дуже в цьому розумієшся, або я навіть іноді роб-, беру консультації додатково, може, я щось не помітив, типу, інша думка. І от зробив він сайт. Він краще візуально, але це тільки картинка. Систематично старий сайт для Google і, типу, по трафіку на Google залишився актуальним. Більш того, е, новий сайт з-, робить шкоду. По-перше, по-перше, послуги. Дивіться, наші послуги. У нас кожна послуга розписана, тут просто квадратики, це не класно, це нічого. Це нема ніяких даних. Тобто діагностика — це чисто під рекламу. Чисто під рекламу. Я зайшов, я побачив, що це ес те о Дніпро. Я зателефонував або дізнався адресу, до речі, посилання на адресу не сі ай ді ссылка. Тобто це ніякі, це зовсім, це просто візуальна тема для того, щоб привести людей за, е, платний, е, кон-, на платну рекламу і отримати, м, клієнта. Але ж до цього ти вкладав гроші в те, щоб органіку розвивати. Навіщо ж ти це руйнуєш? Навіщо? А ось навіщо? Тому що й, е, рекламні кампанії приходять і кажуть тобі. А ви знаєте, щоб краще працювала реклама, треба ставити відслідкування конверсій. Для цього треба під'єднати Бінотел, от він внизу. А Бінотел буде відслідковувати вам конверсії. А як він це робить? Увага! Він, заходимо в контакти, Бінотел підміняє номер телефону. А ми пам'ятаємо, що все почалось з того, що ця людина прийшла до нас і казала, що в неї там заблоковано, не підтверджено. І якщо Google зробить перевірку автоматично, а часом вона відбувається, і ті сайти, які підключають заміну номера, Вони, типу, алгоритм бачить, що на сайті і на картах різний номер. І дуже частенько ми стикаємося з тим, що зам-, е, блокують точки. І нас часто звертаються компанії, які хочуть розблокувати, і вони виключають цю заміну номера, щоб розблокувати точку, тому що це важливо. Більш того, дивіться, другий сайт створився, де карту вони зробили через Google Cloud, там карточку не під'єднали чи не оновили, вона злетіла. Тобто подивитись карту, ну, не можна тут, все чорно-біле, нічого не працює, якщо людина захоче. Фотки використали ті самі, які були на попередньому сайті. Тобто вони продублювали контент, не видалили старий сайт, старий сайт, а створили новий. Причому в них є всі доступи, я їм все віддавав. Типу, а створили новий з меншою кількістю контенту, з тими самими фотографіями, тобто для Google ви створили просто дубль, типу, по фот-, по фотках, як мінімум. Не додаєте новий контент, а новий, типу, перемащуєте той самий. Ну, типу, добре, максимально. Для органіки просто, е, ужас. Тобто, вклались в гроші, щоб розвивати органічний пошук, якась там почалась статистика, робота, тобто приходив трафік, ти отримав якихось людей. Замість того, щоб в новій роботі це покращити, ти про-, береш і старе знищуєш. Що я пропоную і я, якщо я рекомендую робити в такому випадку? Ну, по-перше, на новий сайт не обов'язково робити. Але якщо і робиш, то як мінімум той текст, ті фотки, ту структуру перенеси. Якщо не робиш краще. Або зроби краще. Зроби на кожну послугу окрему сторінку. Зроби отак, як, типу, окремо розділ послуг. Я нажимаю, потрапляю на сторінку, де всі послуги, потім нажимаю якусь послугу, можу зайти туди, там є відео, фото, текст про цю послугу унікальний, великий, такий гарний, написаний, що там з уніка-, ну, і так далі. Якщо ти робиш чисто під рекламу, якщо ви хочете зробити під рекламу, просто на піддомені зробіть односторінкову от таку от, е, е, путьку, я не знаю, як це сказати, односторінкову таку сторінку, і, і туди ведіть той трафік, і міняйте там номер телефону, скільки вам треба, хоч двісті тисяч раз. Це ніяк не повпливає на ваш органічний цикл. Ви можете паралельно потім основний сайт розвивати, роз, ну, типу, збільшити його об'єм, писати блог і так далі. Але ви, типу, на основному сайті робите кашу, міняєте з більш, е, скажімо, контентно основного, е, більш наповненого сайту на менш наповнений. І ви, виходить, розвивали органіку і хочете ще платну рекламу. У, у, знищуєте органіку і робите собі плату. Тобто, е, там стане гірше, а ти тут будеш більше платити, тому що, ну, типу, клієнта ти ж будеш платити за рекламу, це ж зовсім інший трафік. Ти, типу, платиш і тобі дзвонять. Не платиш, тобі не дзвонять. А там не платиш. Ну, тобто, все ж може бути в бізнесі, так? Тому це не дуже... В цей момент, типу, коли тобі пропонують якісь системні зміни, я вас дуже прошу, замовляйте консультації. І <laughs> я вам не кажу в мене, в кого-небудь, хто, хто, типу, побачить зі сторони, може вам це більше шанс, що це, тому що люди приходять, мені не подобається заробити гроші. Фотки на задні плани. От вони взяли картинки. Раз картинка, два картинки, три картинки. Це з фотобанків фотки, це не унікальні фотографії. Google це не любить. Е, він це не любить по відношенню до карт. Тому, типу, це, що було зроблено, воно зроблено для Google реклами. Ти там зроби собі на піддомені чи от окрему сторінку. Ми зараз робимо на одному проєкті великий такий сайт, і окремо в мене є піддомен, де там лендінги. І туди я, типу, пілю. І якщо я хочу зробити рекламу, наприклад, на ремонт двигуна, то я роблю окрему сторінку про те, що ми робимо двигуни, і об'яву про ремонт двигуна на Google рекламі. І з цієї об'яви я веду на цю сторінку про ремонт двигуна. Я не веду на все ес те о, що там людина шукає одразу. По-перше, менша вартість реклами. Ви будете платити менше за клік, коли ваша сторінка відповідає об'яві. Це плюс. Тобто кож-, на кожен тип е, трафіку ви робите окрему сторінку. Це максимально круто. І окрему об'яву, декілька об'яв, А Б тестування і так далі. Ну, це вже супер круто. Ось. Ті, хто роблять відслідкування конверсій, я вас дуже прошу, знайте про це, що Бінотел е, ставить під загрозу Google карти, е, зменшує ефективність роботи Google карти, ви вбиваєте органічний трафік, типу, робіть окремі сторінки е, і так далі. Це, що я хотів сказати. Е, дуже шкода, тому що ну, ти попрацював, ти типу, зробив це і наче й пояснювали людям. Може, якщо не зрозуміло, могли ще раз, що і як це, і як далі просування. Але, типу, це просування бізнесу. Тут вони той самий контент влупили, який вони до цього в нас на сайті нам давали. От. Подивимося. Е, от, ті самі фотографії. Тобто, ну, дубль контенту поставили на, на Google точку, от, цей сайт нова ера точка топ, тобто сюди поставили. Ну, шкода. Ось така історія. Що ще важливо? Ну, Бінотел ніколи цього не говорить. Я вже навіть декілька разів з ним спілкувався, кажу, а чого ж ви не поставили, ну, може, якось ще можна відслідковувати конверсії? Вони кажуть, ні, не можна. Ну, не знаю, мені здається, що все-таки в мірі програм... в світі програмування все можна придумати. Е, може, хтось з Бінотелу подивиться це відео і знайте, що підміна номера не, не подобається Google. Типу, а Google дає трафік, не ви. Ну, типу, ви тільки відслідковуєте конверсії і Google реклама. Тому, типу, ж, лендоси – це таке очевидне рішення. Дякую, що подивились цей мій спонтанний такий, <laughs> типу, на вас. Ось, але мені не ху-, я коли ж кожен раз, як я на це попадаю, воно мене просто жу-, жутко тригерить, можливо. І мені шкода, хто так робить, не, Є у вас трафік соціальний, коли ви щось робите в соціальних мережах, до вас приходять люди з соціальних мереж, вони там щось десь подивилися, хочуть до вас на сайт. Є у вас трафік рекламний, його теж можна організувати, там така реклама на, на цю послугу, на ту послугу, на це і напрямок, на той напрямок, окремі сторіночки можна зробити. Е, цей. Є у вас органіка, це значить гарне сео сайту, е, робота з каталогами, з сервісами, скрізь посилання, пишете блог або кейси ще краще зараз, ще краще зараз кейси, коли ви що показали до після. От це приїхав двигун, машина не заводилась, от після, от фотка ми зробили, от процес роботи фотка, от сам текст, і ще туди відео, як це все відбувалося. Навіть що якщо це буде не супер там якісно, просто на телефон познімав, познімали декілька нюансів і дали відео. І відео назвали так само, як е, стаття ваша, це називається, кейс там е, ремонту двигуна Toyota Corolla там якась. Це бомба. Супер. Ви, якщо будете раз на рік зробити три-чотири таких статті, у вас трафік завжди буде, ну, типу, рости, і ви будете отримувати клієнтів. Я вам гарантую. Це, типу, перевірено мною особисто. Я завжди роблю статтю, завжди роблю відео е, під цю статтю. Стараюсь, по крайній мірі. Не дуже часто, але це постійно генерує трафік. Е, тому ось такі справи. Ще раз кажу, підписуйтесь на цей канал. Обов'язково. Ставте лайк, поширюйте це відео. Там у нас є Buy Me a Coffee, патреони всякі. Тому давайте. Гарного дня. Радий бачити вас на Mappers GEO.